Дніпропетровський аеропорт в очікуванні нового митного кодексу. Усім, хто відлітає, видають спеціальні пам'ятки із роз'ясненням законодавчих змін. Новий кодекс набуде чинності вже у п'ятницю, першого червня. А значить, повертатися додому пасажирам доведеться вже за нових правил. Про основні з них далі у матеріалі Галини Сергієвої.
Більше доби очікував свого рейсу на Москву Сергій. Коли нарешті реєстрацію почали, його повідомили про нові правила митного оформлення з першого червня.
Ну вот мне дали брошюрку, не успел еще ознакомиться. Вот, я об этом узнал только сейчас от вас и вот от той девушки.
Пам'ятки розтиражовані на трьох мовах – українській, російській та англійській. Йдеться в них про основні зміни у митному законодавстві.
Раздавать эти памятки мы планируем с сегодняшнего дня. Сегодня у нас получается тридцатое число, и люди будут улетать сегодня по старым правилам, а возвращаться с первого июня две тысячи двенадцатого года по новым правилам. Эти памятки сейчас при регистрации любого рейса, там вот сейчас будет проходить рейс на Москву Домодедово. Через пятнадцать-двадцать минут будет регистрация э, в Вену. Значит, эти памятки будут раздаваться.
Нові правила називають більш лояльними до пасажирів. Так, поменшає обмежень для домашніх тварин. Продуктів можна буде ввозити на суму учетверо більшу за ту, що була раніше, замість п'ятдесяти євро на еквівалент до двохсот євро. І найголовніше, збільшили поріг, від якого розпочинається декларування.
С первого июня этого года при пересечении таможенной границы Украины граждане могут ввозить товары без уплаты таможенных платежей на сумму до тысячи евро. Это через авиационные пункты пропуска. До пятисот евро весом до пятидесяти килограмм ручной клади.
Для тих, хто збирається провозити більше грошей, а саме від тисячі до десяти тисяч євро, передбачене в'їзне мито. Вони мусять платити не двадцять, як раніше, а десять відсотків від суми. Павло Федосов, Галина Сергієва, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.